Чи знали ви, що найдовший міст в Одесі той, що тягнеться вздовж грецької вулиці, названий на честь російського графа Строганова? А ще нещодавно його ім'я носила одна з вулиць Хаджибейського району. Так от тепер вона названа на честь зовсім іншої людини – Максима Чайки, одеського активіста, який загинув за дивних обставин. Одні вважають його героєм, інші – радикалом. Тож чому саме Чайка? І хто взагалі такий цей Строганов, що залишив по собі слід у назвах мостів, вулиць і навіть, як подейкують, у назві популярної страви? Поїхали розбиратись. Вулиця Максима Чайки, колишня Строганова, розташована в Хаджибейському районі. Це колишній Маліновський. Вона йде від Овідіопільської дороги до Рекордної, паралельно Мельницькій. Отже, перейдемо одразу до біографій тих, чиїми іменами її називали. Олександр Строганов народився в Санкт-Петербурзі і походив зі знатного аристократичного роду. Йому довелось обіймати впливові посади у різних частинах імперії. Був членом тимчасового правління царства польського з управління внутрішніми справами та поліцією, генерал-ад'ютантом імператора Миколи Першого, малоросійським генерал-губернатором, керував Міністерством внутрішніх справ Російської імперії, а згодом став членом Державної ради. Також мав військовий ранг генерала від артилерії. Сім років очолював Новоросійську та Бессарабську губернії, величезну територію на півдні імперії, включно з Одесою. І хоча його ім'я було вилучено з міської топоніміки як символ імперського впливу, хочу більше зосередитись на тому, чим він запам'ятався в Одесі. За час свого правління Строганов впровадив чимало важливих змін. Наприклад, було скасовано Порто-Франко, тобто зону вільної торгівлі. Це рішення мало як плюси, так і мінуси. З одного боку, місто втратило частину комерційних привілеїв, з іншого, це дозволило нарешті об'єднати Одесу з передмістями та формально зробило її частиною адміністративної системи Російської імперії. Про те, як працював режим Порто-Франко в Одесі та захмарні схеми тих часів, дивіться тут. По-друге, тоді було реформовано міське самоврядування, включно з місцевими виборами. Це був рух у напрямку автономії на місцевому рівні. Одеса стала одним із перших міст імперії, де з'явилась система, подібна до тієї, що діяла в Петербурзі та Москві. Але знову ж таки, це не була особиста заслуга Строганова, бо реформа була загальноімперською. По-третє, був запроваджений спеціальний збір – нуль цілих п'ять десятих копійки з кожного пуда зерна. Ці гроші йшли на розвиток міської інфраструктури, будівництво мостів, у тому числі Строганівського, газове освітлення, водогін, мощення вулиць. Це приклад системної модернізації, але її логіка була досить проста – зібрати з бізнесу і направити на мінімальні міські потреби.
Тут додам трохи про сам Строганівський міст. Він найдовший в Одесі, довжиною близько ста двадцяти метрів, а висотою понад тринадцять метрів. Тягнеться вздовж Грецької, над верхньою частиною Деволанівського та Польського узвозів. І так, названий теж на честь графа. Строганов підтримував освітні проєкти. Його роль у перетворенні Рішельєвського ліцею на Новоросійський університет була радше адміністративною. Він не був ідеологом університету, але сприяв реалізації цього плану. А свою особисту бібліотеку заповів саме цьому закладу, що стало основою Строганівського фонду в науковій бібліотеці ОНУ. Цікавий факт: Строганов став першим почесним громадянином Одеси, а також очолював місцеве історико-археологічне товариство. І, можливо, не найочікуваніше, він виступав за скасування дискримінаційних обмежень для євреїв, принаймні на словах. Пропонував надавати їм такі ж права, як і решті підданих імперії. Проте ця ідея не знайшла підтримки у Петербурзі. Закінчив граф своє життя теж в Одесі. А ще, неочікувано для мене і, напевно, цікаво для багатьох, відома у всьому світі страва бефстроганов за однією із легенд також названа на його честь. Перша версія про те, що бефстроганов придумав француз Андре Дюпон, кухар, який працював при дворі Строганова. Коли графу стало важко жувати через проблеми зі здоров'ям, той почав нарізати м'ясо соломкою і подавати його в соусі. Інша версія веде нас до Одеси, де Строганов організував так звані відкриті столи – обіди для всіх охайно вдягнених і освічених гостей. Страва ідеально підходила для таких випадків, готувалась швидко, легко ділилась на порції та, головне, була смачною. Ну і підсумую, граф Строганов не фігурує у відвертих репресіях, але як високопосадовець був частиною імперської системи, тому його ім'я і прибрали з вулиць. Чи згодні ви з цим? Пишіть у коментарях. До речі, не пропустіть наш випуск про імператрицю Катерину Другу. Тисніть тут, аби дізнатись, як саме вона вплинула на долю Одеси та чому вже у вільній Україні її продовжують засуджувати. А ми перейдемо до Максима Чайки, на честь якого перейменували вулицю. шістнадцять років тому в Одесі сталося вбивство, яке й досі викликає гострі суперечки. Тоді загинув двадцятиоднорічний Максим Чайка, учасник молодіжної організації «Січ», яка позиціонувала себе як патріотичний рух. Одні називають Чайку героєм, інші – провокатором і націоналістом із радикальними поглядами. То що ж насправді сталося? Максим Чайка загинув сімнадцятого квітня дві тисячі дев'ятого року від ножового поранення під час бійки, що сталося на розі проспекту Героїв, колишнього Олександрівського, і вулиці Троїцької. У конфлікті брали участь представники Січі та руху Антифа, це так звані антифашисти. У бійці постраждав ще один учасник Січі Андрій Дзебан. Його поранили ножем.
Версії сторін дуже різні. За заявою громадської організації «Вільна Одеса», напад на Чайку влаштували проросійські екстремісти, пов'язані з рухом «Антифа», який, за їхніми словами, підтримував проросійський політик Ігор Марков, колишній депутат міськради. Він тоді був лідером місцевого осередку партії «Батьківщина». У самій партії від таких заяв відхрестились і назвали їх брехнею. Проте в русі «Антифа» подали зовсім іншу версію. Мовляв, саме активісти Січі, а конкретно півтора десятки так званих наці-скінхедів, напали на п'ятьох учасників антифашистського руху. Ті, кажуть, лише захищались та застосували складний ніж і пневматичний пістолет. Це, мовляв, був єдиний спосіб врятувати себе, коли в хід пішли пляшки, каміння та чисельна перевага. Згодом у ЗМІ написали про рівні сили п'ять на п'ять. Резонансне вбивство обговорювала вся країна, і президент Віктор Ющенко доручив розслідувати можливі зв'язки вбивць з іноземними антиукраїнськими структурами. Правоохоронці встановили особу підозрюваного. Ним виявився Андрій Довгань, який після сутички втік до Росії. Водночас в Одесі та інших містах проходили багатолюдні марші з гаслами «Чайка Максим, не забудемо, не пробачимо». Але тут важливо розуміти, Максим Чайка сам себе називав українським націоналістом. Він говорив про любов до України, захоплювався Шевченком, Коцюбинським, тим не менш розмовляв російською. Його батько згадував, скрізь у квартирі було написано «Слава Україні!». Він любив українську мову, навіть смакував кожне слово, саме тому обрав журналістику. Але водночас є і інший бік медалі. Чайка дозволяв собі неприйнятні висловлювання щодо інших національностей. В одній з розмов він прямо казав, цитую, що йому не подобається хамська поведінка щодо білих людей і що певним націям не місце в Україні. За його ж словами, він не раз розв'язував свої питання з представниками інших національностей кулаками. Через це дехто вважав його скінхедом, а це неформальна субкультура, що асоціюється з агресивним націоналізмом та ненавистю до інших. Після його смерті одеський осередок В О «Свободи» запропонував перейменувати Олександрівський проспект на честь Чайки. Мовляв, він став символом боротьби за українську Україну. Але перейменування не відбулось. За два роки встановили меморіальну дошку на місці загибелі Максима. Але і та неодноразово ставала мішенню для вандалів. Її били, зривали та псували. Тож, імперський граф та одеський націоналіст, Строганов і Чайка – постаті з різних епох, різного масштабу, з абсолютно різними біографіями, але є дещо, що їх об'єднує.
Обоє були людьми переконань, обидва вірили в те, що роблять все правильно. Один будував Російську імперію, але при тому підтримував права інших національностей. Інший був готовий радикально захищати свою Україну. І якщо Строганов залишився в історії як гвинтик імперської машини, то Чайка став символом локального спротиву, хоча й суперечливого. Обидва імені стали топонімами не тому, що були бездоганними, а тому, що відображали той час, в який вони жили. І, можливо, найважливіше бачити не тільки імена, але й історію, яка стоїть за ними. Тож підпишіться, аби не пропустити нові історії перейменувань і розуміти, якими вулицями ми ходимо.